Всі мої гріхи. І я вірю всім серцем, що Ти воістину воскрес. Ти переміг мою смерть. Ти живий. І Ти подарував мені життя вічне в Ісусі Христі. Я приймаю цей подарунок. Будь моїм Господом, будь моїм Спасителем. І приведи мене в Твоє Царство Небесне, в Твій рай. Спаси мою вічну душу і благослови мій дім. Усіх, кого я люблю. І захисти від цієї війни. Славлю Тебе і благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай вас